Привіт глядачам та підписникам мого каналу. Сьогодні у нас 2 січня. Я всіх вас вітаю з новим 2023 роком. Бажаю всім вдалих рибалок, Україні перемоги, а нам вдалих рибалок і трофейних рибалок. Сьогодні я на річці Горинь, як ви бачите за моєю спиною, річка Горинь. Ось така у нас зимова погода, що плюс 12. Лід вже не дуже надійний, тому вирішив поїхати на річку Горинь. Але по інформації від добрих людей від рибалок, вони мені повідомили, що вода дуже висока, більше 1,5 метра піднялася від попереднього дня, коли я ловив, десь місяць назад. Тобто вода дуже висока і на фідер досить незручно ловить, багато сміття пливе. Тому сьогодні я буду ловити на спінінг, буду шукати судачка. Не знаю, чи мені щось вдасться сьогодні зловити, але от задача моя така на сьогодні — подивитися місця нові, можливо, десь згодом половлю тут на фідер, коли буде нижча вода. Сьогодні в мене ось такий спінінг, це так, Серебряний ручей Silver Stream. Не знаю, цьому спінінгу вже більше 10 років. 2,40, тест 5,28. Ну, так як кажу, течія сильна, мені сказали грузики використовувати 14-12 грам, 16-18, ось такі. То в мене тут 14 грам, приманочка Джавік 3-дюймовий, ось вам покажу ближче. Червона чебурашка. Флюорокарбончик сантиметрів 30, 0,3. 0,6 шнур, можливо, трошки затонкий, ну, але спеціально для такої рибалки я його купувати не буду. Тому 0,6 які є, такі є вже. Ну і зараз буду ходити по річці, дивитися, де можна підійти. Я вже так пройшовся трошки, подивився, ну, місць не дуже багато, видно, що вода, да, висока. Там, де раніше, мабуть, ловили на фідер, або просто були підходи до води, зараз все затоплено. Але таке воно, треба пробувати. Треба пробувати, бо якщо не спробуєш, то й не будеш знати, чи клює воно, чи не клює. Ну а зараз я почну ловити. Зараз 8:30, я думаю, десь зараз має клювати судачок. Хоча останній раз, як я ловив, як я зловив два судачки, також в цій локації, недалеко звідси, то вони клюнули біля 12 години. Ну, але я думаю, я туди також сьогодні дійду. Зараз я тут проходжу ці ділянки швиденько і піду туди, там, де я вже знаю, де ловити. Ну що ж, продовжуємо рибалку. Місця ніби є, доступу до води немає. Все високі береги. Зараз ще десь тут спробую. Так, трошки під наклончиком. Звісно, якщо рибка клюне, то попробуй звідси ще її дістань з такого високого берега. Там далі трошки, здається, є місце краще.
Все, тут течія 14 грам зносить. Тільки так. Треба грам 20 ставити, 18. Ось. Одне більш-менш непогане місце. О, боберчик попрацював. Це одне з небагатьох місць, що я бачив, що тут хоча б є якийсь підступ більш-менш до води. Якраз на поворотику. Змінив приманочку, спробую ось такого німбла. 2,9 дюйма. Де більш-менш можна покидати. Поставив грузика 20 грам. Ну, тут така трохи глибина непогана. А 14 грам зразу. Ну тут вже 20-ка. От тут, наприклад, 20-ка велика. Трошки лівіше, там метрів 30-40. Там 20-ка була якраз саме то. І то навіть 20-ку скидає. Не видно, коли відіграє вершинка. Коли груз торкається дна. Ще також сьогодні Толік ловить. Я з ним приїхав, Толік і Сергій, вони поїхали трошки далі по річці. Вони сьогодні на фідер ловлять. І Толік вже зловив першу рибу в цьому сезоні. Підуста. Бачите, на фідер є покльовки. Можливо, я прогадав, треба було все-таки брати фідера. Ну, таке. Зато подивлюсь місця на перспективу. Колись, можливо, тут на фідер половлю. Якісь дерева повалені, порізані.
Так, ще одне місцечко. Є риба. Є риба. Є судачок, судачок. Опача. От і рибка. Хух-хух-хух. Невеличкий, але є. Фух, ну все, день вже непоганий, вже рибу бачив. Не знаю, як його навіть взяти вам показати. Ну, добре, так закрився. Засікся. Ось такий судачок. Зараз ми його зміряємо. Десь 34 сантиметри. Ось 34 сантиметри. Судака можна брати від 42 сантиметрів. Я зрозумів зразу, що це не залік. Зараз ми його, звичайно, випустимо його. Але він вже порадував, вже не дарма день провів на рибалці. Я його зловив ось, от чуть-чуть, так, заковтнув. На Поларіса 3-дюймового зелененького, ось такого, і 14 грам така чебурашка червона. Ну, зараз рибку, звичайно, випускаємо. Так, відпускаємо судачка. Малесенький. Пихнув його ногою. Ну, давай, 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 давай. Давай, давай. Опа. Пішов, пішов, дивіться, який гарненький. І пішов десь на яму. Он став під корчиком.
Зараз пробуємо 18-кою пробити цю діляночку. Ну, досить, досить вона перспективна. Вона мені візуально дуже подобається. За деревами завжди була риба. Як хижа, так і мирна. Пройшовся трохи по річці, зараз вам покажу, який рівень води. Ось дивіться, ось тут вода зараз, да? І зараз я вам включу відео, де я тут ловив щучку, і приходилось мені туди вниз спускатися за рибою. Спробую з такого високого берега тут під корчами. Ух. Походу щучка. Да, щучка. Так і знав, що тут клюне щука і тут не можна буде злізти. Це просто, тут, ну да, 1,5 метра точно є. Там від самого низу я так спускався десь біля 2 метрів навіть. Може, трошки менше. Да, водичка висока, дуже висока. Просто дуже висока. Ну що ж, друзі, глядачі та підписники мого каналу, ось моя рибалка вже і підійшла до кінця. Такого гарного зимового дня. Ну, по календарі 2 січня, а плюс 10 на вулиці. Снігу немає, льоду немає. Сьогодні от я походив по горині, одну покльовку всього мав. Всього одненьку покльовку. Ну, не знаю, чомусь не хоче риба клювати. Ну, але задача моя на сьогодні була це подивитися нові місця. Я хотів, щоб потім, можливо, десь фідером половити, та взагалі на спінінг походити. Місця я побачив, доїзд до тих місць також побачив. Ну, в майбутньому буду вже пробувати.
Ну, одне, що скажу, що дуже висока вода. Ну, порівняно з минулими разами, ну, 1,5 метра вода піднялася. Риба десь пішла, мабуть, в стариці, це тільки судак десь остався місцями. І то, сьогодні судака я зловив, там глибина, ну, там 2,5 метра, 2 метри, там не дуже глибоко. І клюнув він в самому березі. По грузикам, що я сьогодні використовував, це були у нас чепрашки 12, 10 я пробував, 14, 18, 20. Ну, від 14 грам саме краще було. Бо ті всі легші, їх просто течія скидала і все, їх не видно, як вони там по дні піднімаються, як приманка грає. Ну, далі будуть вже морози передають, то думаю, знову вийду на кригу. А вже на фідер ближче до весни вже, я от буду надіятися, вже там десь в лютому, в кінці лютого, березні будемо бачити, як буде цього року зима. Вас хочу попросити підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, прокоментувати, напишіть, чи ловили ви по високій воді на горині і де ви ловите. А також хочу вам подякувати всім, хто підписаний на мій канал, всі, хто дивиться мої відео, ставлять лайки, дизлайки, коментують. Всім дуже дякую. Ну і ціль на цей рік. Давайте зробимо так, щоб було нас 10 тисяч. Зараз нас 5370. От давайте зробимо так, щоб було нас 10 тисяч під кінець року. От така моя ціль на цей рік. Буду старатись вам відзнімати відео з Горині, десь, можливо, на ставки буду їздити. Ну ось, планую багато чого, побачимо, як воно буде далі все. Так, щось таке. Зараз ще хвилин 20 половлю, бо через годинку, менше навіть через годинку за мною заїдуть, заберуть мене. Так що таке. Ну, окуня немає, і один судак. Один судак. Ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. Зустрінемося на водоймах Рівненщини. Всім до зустрічі!